Чого ви чекаєте почути від НАТО і що може Україна все ж таки отримати від цього саміту?
Мені здається, що блок НАТО – це найважливіший крок. Не так навіть важливо, як Європейський Союз.
Ну, звичайно, хочемо, звичайно, і чим швидше. І це нам потрібно, але сприймемо те, що нам запропонують, як вже буде. Але сподівання, звичайно, оптимістичні, найкраще.
Звичайно, б хотіла, щоб ми були в НАТО, щоб був захист.
Ви вірите, що це може статися завтра, чи треба ще все ж таки чекати?
Треба чекати, мабуть. Не хочуть вони завтра ж нас <laughs> прийняти.
Не знаю. Наша влада не зовсім позитивно працює над тим, що вимагає НАТО. Тому очікування двоякі. З одного боку, хочеться, щоб нам надали зброю, прийняли в НАТО. З іншого боку, хочеться, щоб дотиснули нас проводити необхідні реформи.
Но що дасть Україні вступ до НАТО, це буде зрозуміло лише коли ми вступимо тоді, тому що вже були прецеденти, коли нам щось обіцяли і потім все по-іншому відбувалося. Тому от коли ми вступимо, тоді треба розпочинати якийсь ґрунтовний діалог з усіма членами НАТО.
Хотілося б почути такі рішення, які припинили війну України з Росією. Це найголовніше. Мені здається, всі вже програмують цю зустріч на те, щоб зупинили війну.
Україна може дати НАТО більше, ніж воно їй, тому що в Україні є єдина діюча на даний момент армія, яка має бойовий досвід. А НАТО може допомогти озброєнням і навчанням наших солдат. А також, можливо, якісь будуть бази збудовані і передвинеться оцей кордон віковий, який у нас між Сходом і Заходом.
На мою думку, для України це дуже великий крок, і це буде захист від наших сусідів, тому що я впевнена, що якщо ми не вступимо до НАТО, то в майбутньому вони знову будуть намагатися піти до нас війною, а цього дуже не хочеться, тому що я не хочу, щоб мій син воював.
Я вважаю, що ми повинні бути в НАТО, і ми це заслуговуємо. Але я не думаю, що зараз нам щось дадуть конкретне. На жаль.
Та нічого гарного не буде. Бо
Ну, взагалі ми очікуємо тільки від Бога перемоги. І сподіваємося, що тільки Господь нам допоможе.
Очікуємо приємні новини. Хочеться, щоб президент наш туди поїхав обов'язково. І там йому озвучили. Надіємося.
А на що сподіваєтесь?
Ну, сподіваємося, що Україну приймуть в НАТО.
Як?
Зразу. Ну, як закінчиться війна, я розумію, що поки війна йде, нас ніхто не прийме туди. Ну, коли закінчиться війна, очікуємо на це.